Ну і нарешті абсолютний чемпіон серед білоягідних винних на нашій ділянці, на нашому винограднику, який дав нам після заморозків прекрасний урожай. Ми бачимо. Також із вторинної бруньки. Оїдіум може десь там сидить трошки на лозі, але ж вперехльост. Він іде вперехльост із красенем. Красень теж, ну, більш-менш так сопротивляється болячкам. Але вже в осінь хто його буде обробляти. І от дивіться, мільдю, пішло жовтий листок. Рядом листок цього білого ягідного винограду. Зовсім чистий від мільдю. Оїдіума тут нема, ну тут оце щось, якісь п'ятничка трошки є, на листі він сидить, але він йому не шкодить. Від слова зовсім от не пошкодив. Він урожай. І зветься цей виноград Луїза Свенсон. Наш чемпіон серед білоягідних по стійкості. Трошки от сидить на Юпітері оїдіум. Луїза Свенсон набагато-набагато менше. Оце Луїза. Зараз поміряємо цукристість Луїза Свенсон. От такий от хоч на фото, да? Виноградик. 300-400 грам десь в оцих гронах є. А в цій з крилом, от сюди крило, туди, ну, може навіть і до 700 буде. Також грони заявлялись оригінатором меншими, ніж у нас. Морозостійкість цього винограду взагалі супер, там 30 з лишнім, ніколи я його не вкривав. Ніколи. Навіть маленьким. Така ягодка хороша. Беремо. Зараз перевіримо цукристість. Було дві руки, стало ще менше через то. Кажуть, сорян, извиняюсь. І вибачаюсь. 21 цукристість в граді. Короче, не видно. 21, вам прийдеться повірити на слово. От, 21, 22. Нормально для білого вина, нормально. На смак цей виноград Таким зеленим яблуком пахне. Ну, смачний, я кажу, так погризти, взяти гронку. Як варіант. Саме воно. М'ясистість у нього, ну, більш-менш така. Не скажеш, що він жидкий або що він дуже м'ясистий, там як фронтіняк горі. Мішка в ньому нема. Вибачаюся за грязні руки. Ну, півдня лазить на винограднику, тут оце його повзать знімати. Не буду бігти мить. Ну, соковіддача отака. Нормальна. Середня. Нормально, тільки треба вчитися з нього робити вино. От. Або змішувати, купажирувати. Ну, наприклад, з мускатними. Це як основа, от пішов, напоров там три виварки. От. І кинув відро мускатного. Може, як варіант, будь хороше вино. Тому що цей яблучний присмак, він може розкриється пізніше. Ну, я не відчув його в тих роках, от що я робив з нього вино. От. Ну, таке нейтральне вино, як то кажуть, нічим особливим, ні плюс, ні мінус, але ж вирощування, яке його. Підв'язав і забув за нього. От. Обрізав весною, ні вкривати, нічого. Ну, це ж, ну, вибачаюся, дуже-дуже багатого варте в наших краях. Одмерз, дав якийсь урожай, все одно є щось. Луїза Свенсон, 2025 рік, 25 серпня. Хороша цукристість, хороша морозостійкість, суперова стійкість до болячок, мінімум ухода, пасинками не сильно загущуються. Дивіться, пасинки, оце пасинки. Як украсення пасинок, то не знаю, що тут таке, чи скелетна гілка, чи пасинок, він метрів 6 шурує. От. Ну, на все добре.